Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 5 та 6 серпня 2025 року. Сьогодні 5 серпня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець до 20 години 4 хвилини вечора, а потім перейде в знак Козоріг. Місяць без курсу почнеться з 18 години 31 хвилина до 20 години 4 хвилини буде продовжуватися цей напружений період. Тому після 21 години можна вже буде сіяти насіння пекінської капусти, зелених культур, сидератів, працювати з розсадою. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саме після 20 години 30 хвилин вечора. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 5 серпня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 серпня 2025 року. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Стрілець. І під ударом знаходиться печінка. Вона дуже вразлива в цей час, тому будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. А краще виключайте ці продукти із свого меню. А що ж може бути в меню корисного та смачного? А готуємо овочеві супи, різні каші. Для приготування страв для тих, хто їсть м'ясо, використовуйте нежирні сорти м'яса. Готуйте рибу, морепродукти, їжте молочні та кисломолочні продукти. Готуйте страви з моркви, буряка, топінамбура, капусти. Саме ці овочеві культури потрібні для печінки. Печінка також любить петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру і різні горіхи додавайте до вашого меню. До речі, не тільки печінка це полюбляє, що я назвала, а дуже корисні ці продукти і для інших органів і систем нашого тіла. Смачного вам! Завтра, 6 серпня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. До 19 години 30 хвилин вечора можна буде дуже багато чого зробити. Чому до 19:30? А тому що починається місяць без курсу о 20 годині 42 хвилини. А це дуже несприятливий час для посівних та посадкових робіт. Тому завтра, 6 серпня можна буде сіяти насіння пекінської капусти на розсаду, можна зразу ж посіяти насіння там, де вона буде рости. Сіємо насіння зелених культур, але вже в теплицях або ж в парниках. Сіємо насіння сидератів на грядках, де вже чисто зібраний врожай. І працюємо з розсадою, будь-якою розсадою. Хто для теплиць буде висаджувати розсаду, а хто буде квіти дворічні, багаторічні, пікірувати, робити перевалку, пересадку. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добрими всю добу. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 6 серпня сприятливий час для різних заготівель та для квашення овочів. Важливо для здоров'я на 6 серпня 2025 року. Тут уже працюють енергії місяця в знаці Козоріг. А в знаці Козоріг, нагадаю, дуже вразливий жовчний міхур. А жовчний міхур дуже важливий орган, хоч маленький, а дуже важливий орган для нашого всього тіла і для багатьох органів. Тому, будь ласка, в меню не повинно бути кави, шоколаду, жирної, смаженої їжі, гострих соусів, сіль не передавайте і виключайте майонези. До речі, виключайте і алкоголь. Що ж готуємо? А готуємо смачні страви із риби, із морепродуктів, із пісного м'яса. Хто любить яйця, відварюйте їх. Готуйте макаронні вироби, от коли вони дуже корисні для нашого організму. Дуже корисні всі свіжі та відварені овочі, молочні, кисломолочні продукти. Практично всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – все це дуже корисне для нашого організму. І додавайте обов'язково до меню різні горіхи. І можна, і треба пити чай із шипшини. Саме в Козерозі вони дуже-дуже ці ягоди шипшини корисні для нашого організму. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту. Обов'язково вам удачі, удачі у всіх ваших справах і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!